Меренговий рулет. Не знаю, чи ще залишились ті, кому цей десерт не полюбився. Мабуть, тільки ті, хто ще його зовсім не коштував, або тільки ті, у кого він ну ніяк не вдається. Меренговий рулет неймовірно смачний десерт, але у приготуванні він трішки примхливий. Тож сьогодні розповім вам, чому меренговий рулет виходить без хрусткої кірочки зверху та чому меренговий пласт липне до рук після випікання, чому він опадає після випікання та чому взагалі меренговий пласт виходить тонкий. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Я зазвичай готую безе на швейцарській мерензі і з меренговим рулетом не зраджую собі. Тож сьогодні готуємо рулет на основі швейцарської меренги. В першу чергу відділяємо жовтки від білків. Краще всього жовтки відділяти від білків, поки яйця ще холодні. Робимо це обережно. Жодна крапля жовтку не повинна потрапити до білків, адже це завадить приготуванню пишної та щільної меренги. В даний момент я використовую яйця категорії С нуль. Для потрібної кількості білків мені знадобилось лише п'ять таких яєць. Посуд, яким ви користуєтесь під час приготування меренги, має бути абсолютно чистим та сухим. Хоч одна крапля жиру чи води не дасть збитися білкам в ідеальну меренгу. До білків додаємо цукор. І тут ми підійшли до причини меренгового пласта без хрусткої кірочки зверху. Для приготування меренгового рулету краще всього використовувати цукор першої категорії. Найчастіше в продажі зустрічається цукор третьої категорії. Так ось, на такому цукрі у вас меренговий рулет вийде без кірочки та опаде після випікання. Тобто головна причина невдачі у приготуванні меренгового рулету – неякісний цукор. Чашу з вмістом я поставила на парову баню та постійно помішуючи білок з цукром вінчиком, нагріваємо цей білковий сироп до температури шістдесят градусів. Це все робиться для того, щоб весь цукор розчинився в білках. А якщо у вас вдома не знайдеться кухонного градусника чи пірометра, як в моєму випадку, можна ось таким чином перевіряти сироп на наявність кристаликів цукру. Протираємо сироп між пальцями. Якщо кристаликів не відчули, відразу знімаємо чашу з білковим сиропом з парової бані та переходимо до збивання меренги.
В моєму міксері вінчик не дістає до дна діжи, тож підкладаю під неї металеву кришечку для закатування. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю свою меренгу мінімум десять хвилин. На даному етапі можна додати до меренги дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. В цей момент я також вмикаю свою духовку на сто шістдесят градусів, а поки ми будемо готувати меренгу, вона якраз добре розігріється. Пройшов час, і ось моя меренга збилась в білосніжну щільну масу. Ось так, якщо перевернути діжу з меренгою, вона не випаде з діжи. Це ознака того, що меренга в ідеальному стані. Тепер просіємо до меренги кукурудзяний крохмаль та обережно лопаткою круговими рухами зверху вниз вмішуємо крохмаль в меренгу. Саме крохмаль зробить меренговий пласт всередині ніжним, як суфле, та не дасть меренговому пласту після випікання сильно осісти. Довго перемішувати масу не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих білків. Перед тим, як викладати меренгу на дечку, я застелила її пергаментом. Сам пергамент можна приклеїти до дечки тою ж меренгою, щоб зручніше було меренгу рівномірно розподілити по формі. Випікати меренговий рулет потрібно на пергаменті хорошої якості. У мене силіконовим покриттям, тоді меренговий пласт не прилипне намертво до пергаменту. Також ще такий нюанс. Для того, щоб пласт вийшов гарної товщини, не потрібно меренгу класти на форму дуже тонким шаром. У мене дечка з розмірами тридцять чотири на двадцять дев'ять сантиметрів, і саме з цією порцією меренги мій пласт виходить з гарною товщиною. Якщо у вас дечка більша, краще зробіть більше меренги, наприклад, на шість яєць категорії С нуль. А після того, як меренгу рівномірно розподілили по формі, ставимо наш меренговий пласт в духовку випікатися. При температурі сто шістдесят градусів я випікала свій меренговий пласт десять хвилин. Після цього зменшила температуру до ста п'ятдесяти градусів та випікала пласт ще півгодини. І ось так має виглядати готовий меренговий пласт. На ньому має бути така тверда кірочка. Скажу чесно, що це мій далеко не перший меренговий рулет. Скільки я різних виробників цукру перепробувала, поки не спробувала той, що треба, і з ним я нарешті досягла гарного результату. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам, який саме цукор я використовувала. Моєму щастю не було меж.
Далі все дуже просто. Лопаткою відділяю меренговий пласт від форми в тих місцях, де він припікся до неї. Обережно переношу пласт на решітку. Після цього накриваю його шматком пергаменту та дощечкою і перевертаю меренговий пласт вверх дном на дощечку та знімаю з нього пергамент, на якому він випікався. І до пергаменту хорошої якості меренговий пласт майже не прилип. Та залишаємо наш меренговий пласт в спокої до повного охолодження, десь на тридцять-сорок хвилин. А за цей час можна приготувати начинку для меренгового рулету. З тих жовтків, що у мене залишилось, вирішила приготувати лимонний курд. Він вийшов дуже смачний, такий кисло-солодкий. А як я це робила, вже розповім в наступному відео. А поки ми ще з вами приготуємо крем-чіз. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Відважуємо потрібну кількість крем-сиру, вершків жирністю тридцять відсотків та сюди ж додаємо цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово збільшуємо до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. У мене на це пішло декілька хвилин. Відбираю собі в одноразовий кондитерський мішок трішки крему для декору, а також відбираю в окремий мішок трішки лимонного курду. А поки я готувала курд та крем, меренговий пласт вже повністю охолов, і тепер можна викладати на нього начинку. Спочатку викладаю на меренговий пласт лимонний курд, розподіляю його рівномірно по всій поверхні меренгового пласта. А на лимонний курд викладаємо наш сирний крем. Розподіляємо крем лопаткою, трішки не доходячи до одного з країв по довжині. На цю сторону ми будемо закручувати наш рулет, щоб з нього під час закручування не вилізла начинка. По технології приготування, на відміну від бісквітних рулетів, через свою структуру меренгові рулети закручуються по довжині, а не по ширині. А щоб не пошкодити меренговий пласт під час скручування, допомагаємо собі пергаментом, на якому він знаходиться. Беремо меренговий пласт не руками, а штовхаємо його з допомогою пергаменту. Думаю, по відео все зрозуміло. Ну а тепер відправляємо наш рулет просочуватись та стабілізуватись в холодильник на дві години. Пройшов час і дістаю свій меренговий рулет з холодильника. Зізнаюсь, що просто в захваті від поверхні цього рулету. Неймовірно круто виглядають ці тріщинки. Хочу ще рулет гарно задекорувати. Відрізаю кінчик у мішка з кремом та кладу цей мішок в ще один з круглою насадкою. Та відсаджую крем на рулеті таким чином. Виглядає зверху як бізешки.
Далі маленьку ложечку нагріваю гарячою водою, витираю насухо та роблю на кремових бубочках такі виямки. Після кожної виямки витираю ложечку об серветку. Роблю ці виямки не на кожній бубочці, в хаотичному порядку. Далі в ці виямки відсаджую лимонний курд. Виходить такий яскравий та веселий декор. У мене ще залишилась цедра лимона після приготування лимонного курду. Можна ще трішки доповнити декор шматочками цедри. Ну і, звичайно, розріжу рулет, щоб показати, який він виходить у розрізі. Рулет добре та легко розрізається, ніж нікуди не прилипає. А який пишний та м'ясистий вийшов меренговий пласт. Лимонний курд так гарно розділяє жовтою лінією між собою меренговий пласт та крем-чиз. Ну а на смак це справді щось неймовірне. Така хрумка зовні та ніжна всередині меренга. Кислинка лимонного курду дуже вдало поєдналась з солодкою меренгою. Неймовірно смачно! Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Обов'язково приготуйте цей кондитерський шедевр. Я просто впевнена, що тепер він у вас точно вдасться. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Це просто божественно. У мене нема слів. Меренга зовні хрустка. Ця хрусткість дуже ніжна. Ну, а всередині хмаринка, солоденька, ніжна солоденька хмаринка, яку розбавляє кислинка лимонна. Дуже смачно, лимонний курд і меренговий рулет в поєднанні – це щось неймовірне. Це те, що я хотіла. М. Як довго я цього добивалася. М. Мгм.